Інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. В результаті ворожої атаки на Дніпропетровщину загинув вісімнадцятирічний юнак. На полі бою переваги визначають новітні технології. Спецрепортаж із передової. У Дніпрі міська влада ігнорує вимоги президента і під час війни перекладає бруківку. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Від вечора агресор тричі обстрілював Нікопольщину. Важку артилерію спрямував на сам Нікополь та Марганецьку громаду. Загинув вісімнадцятирічний хлопець. Ще троє людей постраждали. Чоловіки двадцяти одного, тридцяти п'яти та сорока чотирьох років. У них мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Пошкоджена церква, п'ять приватних будинків, дві господарські споруди, авто, кілька ліній електропередач, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом минулої доби ворог завдав чотири ракетних та п'ятдесят три авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населеним пунктам. За добу відбулось понад тридцять бойових зіткнень. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Незамінні очі на передовій. Сучасна війна із Московією показала, новітні технології визначають перевагу на полі бою. Зараз батальйони з кількох сотень людей контролюють території, які колись були під силу хіба бригадам. Як на фронті працює мережа камер спостереження та наскільки вони збільшують кількість дохлої русні? В наступному матеріалі нашого столичного кореспондента Сергія Салія.
Куп'янсько-Лиманський фронт є одним з найбільш напружених. Тут москалі щодня гатять з усіх видів озброєнь – від звичайних кулеметів до бойової авіації. Але попри це, наші війська рухаються вперед.
Це ми зараз йдемо на висоті, яку господствуюча переважна висота, яку ми нещодавно зайняли. І оце ми зараз йдемо на крайню точку, на якій ми закопалися, і з якої ми бачимо, спостерігаємо на велику відстань за діями ворога. І наносимо йому ураження.
Командир двадцять третього стрілецького батальйону з позивним «Чех» розповідає, оперувати тактичним простором без новітніх камер відеоспостереження нереально. Техніка секретна, пояснюють, як все працює.
При виявленні або прямого противника, або, можливо, там під'їзду техніки, там, допустим, цей пиль піднімається, такі, такі нюанси. Передаю далі на штаб, штаб тоді піднімає в додатковому режимі або коригує безпілотники, наводиться артилерія і відбувається безпосередньо ураження.
Такі камери на фронті усе ще рідкість. Вони допомагають військовим залишатись у безпечному місці та при цьому контролювати ситуацію довкола. Адже бачать вони у радіусі понад десять кілометрів та можуть з точністю визначати координати цілі.
Противника бачимо завчасно на підступах і наносимо максимальне враження. Він навіть не встигає е, спішуватись, як починає <clears throat> відступати. Тому бережемо піхоту.
Ми приїхали на позиції двадцять третього батальйону якраз вчасно. Оператор зафіксував активність російської піхоти за кілька кілометрів та передав координати командиру.
Сиди, сиди, я Каспер на прийом. Спостерігаю рух противника, піхота з кишки на нирку, з кишки на нирку, як прийняв.
Будемо відпрацьовувати. Тому завдяки тому, що ми бачимо противника завчасно, на даному участку ми вже двадцять п'ять одиниць техніки знищили.
Камери такого типу з'явились на позиціях двадцять третього батальйону нещодавно. Загалом їх по фронту мінімум шістдесят, розповідає Ігор Молоток, народний депутат, який регулярно виїжджає на передову. Разом із Генштабом розробляють новітній візуал для наших передових частин.
Зазвичай вони використовують камеру, коли йдуть прильоти, звідти фіксуються, звідки виходи йдуть. Потім йде коректування і контрбатарея включається, дає можливість погасити ті батареї, які луплять по нашим позиціям.
Одну з перших камер встановлювали на пагорбах річки Сіверський Донець біля Святогірської лаври. Тоді вона дуже допомогла уже легендарним вовкам да Вінчі.
І тоді інтенсивність дій противника була набагато більша, ніж зараз. Тобто і артилерії було більше, і якби ці камери допомагали виявляти як артилерію противника, так і пересування там особового складу.
Ми разом з от, Перуном полізли в ті хащі, скажімо, там, де прострілювалось, і встановлювали камери. І після того Знаєте, на такому хімічному, мабуть, рівні ми зрозуміли один одного, і просто це вже, мабуть, більше, ніж друзі, це вже ми називаємо один одного братами.
Мене потім дуже здивувало, що людина, будучи, да, там, депутатом Верховної Ради, лазить по траншеям, да, там, яку обстрілюють вертольоти, там, міномети противника, лазить з нами, ставить камеру.
Зараз Ігор Молоток з колегами тестує бойового робота «Мисливець», який незабаром передадуть підрозділу «Вовки да Вінчі». За кілька кілометрів від їх позицій все той же двадцять третій стрілецький батальйон, сформований у Києві. Його специфіка – добровольці інтелігентних професій, серед яких доктор філологічних наук Олесь Федорук. У нашій поїздці ми стали очевидцями зворушливої фронтової зустрічі.
Нас зблизив видатний українець, теж герой свого часу, мій земляк Пантелеймон Куліш. І ми познайомилися на святкуванні дня народження Пантелеймона Куліша, коли відкривали там пам'ятник в селищі Вороніж.
Україна, по-перше, мала би бути європейською. Це була така максима Куліша. Українською. Він був, як це зараз, першим, одним із перших націоналістів, але він був м'який націоналіст, культурницький націоналіст, скажімо так.
Олесь Федорук, найбільший знавець творчості Пантелеймона Куліша, очолює колектив, що готує повне сорокатомне зібрання творів класика, але зараз відклав науку і наголошує, головне відбувається на фронті. Тому в окопах та бліндажах уже півтора року, як доброволець, що воює за ідею Пантелеймона Куліша – повернення України до кола культурних націй Європи.
Він дуже чітко це усвідомлював, що наше майбутнє – це Європа. І дуже хаяв Росію. Оцю гнилу, безкультурну, абсолютно рабську, цезаропапійську країну, яку, яку він, відверто кажучи, ненавидів.
Олесь Федорук наполягає, що Україна зараз має усвідомити силу культури та ідей Куліша, який проповідував наполегливу самоосвіту та творення скарбів духовної Європи. Ця війна не лише за території, але й зміну свідомості мільйонів українців. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D один з фронту.
Продовжуємо випуск. Крок за кроком ми робимо деокупацію Криму дедалі більш досяжною і продуманою, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні вже в другій половині дня завершились рятувальні роботи в Покровську на Донеччині після вчорашнього ракетного удару російських терористів. Дев'ять людей загинули. Мої співчуття рідним і близьким. вісімдесят дві людини поранені. Усім надається необхідна допомога. Серед поранених двоє дітей, обидва хлопці, один з них у важкому стані. Його звати Микита, всього лише одинадцять років дитині, учень шостого класу школи. Бажаю якнайшвидшого одужання усім, хто постраждав від цієї чергової російської підлості. Було кілька ракетних ударів. Другий удар відбувся вже тоді, коли почалася рятувальна операція. Таке свідоме рішення терористів завдати найбільше болю, найбільше шкоди. І за це буде максимальна відповідальність Росії. Як би не розвивались події, але вироки проти терористів повинні бути. Хочу сьогодні окремо відзначити учасників цієї рятувальної операції в Покровську, тих, хто проявив себе найактивніше в допомозі людям. Це старші лейтенанти служби цивільного захисту Андрій Самусін та Олександр Шило, полковник служби цивільного захисту В'ячеслав Філюшин, працівники Національної поліції лейтенант Олександр Чивенков та підполковник Володимир Нікулін. Особливо вдячний усім медикам, які працюють для людей в Покровську та інших містах Донеччини. А особливо сьогодні відзначу фельдшера швидкої міста Мирноград Катерину Железняк та лікаря-хірурга Покровської лікарні Ігоря Клімова. Дякую вам. Дякую усім, хто рятує життя людей та ліквідує наслідки російських ударів. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, і ключове в нашій розмові – це захист людей, захист від російських окупантів. Детально обговорили, як посилити наших воїнів на передовій і дати більше безпеки нашим містам і селам, всій нашій землі. Готуємо нові оборонні пакети. Я вдячний за це і особисто Марку, і всім у Нідерландах, кожному і кожній, хто з Україною. Готуємо посилення нашої авіації сучасними літаками. І саме Нідерланди можуть стати лідерами в питанні про еф шістнадцять для України. Важливо, що Нідерланди приєднались до декларації Великої Сімки про безпекові гарантії для нашої держави. І ми обговорили, як саме ці гарантії можна деталізувати на двосторонньому рівні. Окрім того, я запросив Марка, пана прем'єр-міністра, взяти участь в саміті нашої Кримської платформи на рівні лідерів. Цей саміт відбудеться вже двадцять третього серпня.
Сьогодні ж провів нараду щодо змістовного наповнення нашої політики повернення саме щодо Криму, його реінтеграції. Очевидно, що після звільнення Криму від окупації туди повернуться і економічні можливості, і особиста безпека для людей, і відчуття реальної свободи, якого там немає вже з чотирнадцятого року. Але все це не повинно бути просто абстрактним. Під кожну деталь деокупації Криму має бути конкретний зміст, як саме нормальне життя повертається, що саме це означає для Криму і для усіх наших людей. Це має бути для всіх зрозуміло. Крок за кроком ми робимо деокупацію Криму все більш досяжною і продуманою. Провів сьогодні також нараду щодо нового освітнього сезону. перше вересня вже дуже скоро, є питання у батьків, у вчителів, є різні безпекові та підготовчі нюанси. Були на нараді прем'єр-міністр Денис Шмигаль, віце-прем'єр Михайло Федорів, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Були представлені їхні плани. Зміст очевидний: підготовка укриттів, забезпечення підручниками, фінансові та організаційні ресурси, які потрібні та якими держава може допомогти. Урядовці незабаром представлять відповідні деталі. Ще одне. Сьогодні мав честь привітати наших воїнів, зв'язківців із їхнім професійним днем, нагородив найкращих двадцять чотири людини, які служать Україні в різних підрозділах, на різних рівнях. Саме так ефективно служать, як і потрібно. Про війська зв'язку та кіберзахисту України говорять нечасто. Але всі види і роди військ залежать від них, від того, наскільки якісно вони працюють. Бо зв'язок – це один з ключових ресурсів. І я дякую всім, хто якісно служить нашій державі, якісно працює на державу. Завжди має бути результат для України. Кожен день на фронті і в тилу, кожен такий день із результатами наближає нашу перемогу. Як сьогоднішній день з правоохоронним результатом для України, для очищення України. Ми всі знаємо, що наша держава має змінитись, має пройти трансформацію, і це означає, що на державних посадах чи народними депутатами України точно не будуть ті, хто працює собі на кишеню, а не заради України. Кожен такий ділок, як мінімум, піде під суд. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава Україні!
До подій Дніпра далі у випуску. До президента не дослухалися. У Дніпрі на дванадцятому кварталі перекладають бруківку. Містяни цікавляться, за чий рахунок, так би мовити, цей бенкет. Їх обурення шириться у соціальних мережах. У ситуації, що склалася, розбиралася наша знімальна група, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Другий місяць триває перекладання бруківки на алеї за пам'ятником майору Кротову, що на дванадцятому кварталі. Два роки тому тут проводили ремонтні роботи за ініціативою та під егідою депутата міськради від партії «Пропозиція» Євгена Кривошеєва. Містяни бідкаються, що виконали той ремонт аби як.
Посмотрите вот. Ну что это за плитка? И сплошную так вот. С одной стороны и с другой стороны. Была вот, эта, вот такая плитка, но она, или бракована эта плитка была, ну что-то она повысыпалась. Понимаете? Буквально за два года ее не стало. Вот уж такое, такое положили. Таке качество было.
Подружжя Раїса та Павло також обурені цим недоречним ремонтом і такою бездумною витратою бюджетних коштів. Вони залюбки поділилися з нами своїми міркуваннями.
Ну, мы же думаем, два года назад делали и опять, что много денег в бюджете.
Ну, тем более, не на часе вот именно.
По- Поэтому, поэтому.
Поэтому мы только-только проговорили по этому поводу тротуарчику.
Наверное, один депутат сделал, а другому не понравилось или как?
Недоречність цього перекладання бруківки впадає в око не лише дніпрянам, а й гостям міста.
Ремонт — это, конечно, хорошо, но я думаю, сейчас есть пов- поважнее вещи, которые стоит за них браться. По городу сейчас много где делают именно брусчатку, поснимали эти тротуары. Но я думаю, не сейчас.
Я з Києва приїхала, я не звідсіля. Приїхала до родичів. Насчет цієї брусчатки, мені здається, що це не на час. Зараз у нас на першому місці це все-таки снабження З С У, туди всі направлять всі кошти, все це, да, це відмивання грошей. Тут брусчатка була в не дуже в гарному стані, але тим рік-два вона б ще потерпіла.
Вона прийнята, <clears throat> тому хотілося б, щоб і цей франківський проект був підтриманий Міністерством охорони здоров'я, ну а так як тут присутні всі представники.
До того ж, президент України Володимир Зеленський звернувся до місцевої влади із чіткою вимогою спрямувати усі кошти на підтримку армії.
Зараз точно не час для заміни, нехай на мене не ображаються деякі представники місцевих, місцевої влади, але точно не для заміни бруківки, вибачте. Ну, бруківкою ми ворога не виженемо з нашої держави. Тому, вибачте, будемо прикрашати міста вже переможні, скажімо так.
Та у Дніпрі керманичі міста ігнорують вимоги президента. Певно, своя сорочка ближче до тіла чи переконані, що в Дніпрі діють інші правила. Тож хто їх встановлює, коли доручення глави держави так грубо міська влада ігнорує? Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини Д один.
І наостанок випуску про погоду на середу, дев'яте серпня. У Дніпрі протягом дня очікується мінлива хмарність, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вітер північно-західний до шести метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується мінлива хмарність, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів вище нуля. У Павлограді та Синельниковому очікується невелика хмарність, можливий невеликий дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Зустрінемось на D один. Тримаємося, бо ми того варті.